Ну що ж, а ми продовжуємо наш грандіозний розпродаж. Дівчата, хутчіш ближче до екранів. Раптом і вам сьогодні пощастить, буде ваш розмір і, можливо, те, що ви все ж таки давно шукали, або, можливо, зараз у вас гайне думка, що за таку вартість треба все ж таки не упустити цю нагоду і придбати, наприклад, зараз актуальна пропозиція – теплі халатики. Цей халат у нас, по-перше, в зеленому такому смарагдовому, красивому кольорі, дуже гарний, виглядає просто вау, мега красиво. А, на жаль, вже тільки в одному розмірі 50-52, знову ж таки, код товару ЛС290. Одразу поспішайте, телефонуйте. У нас розмір 50-52 іде на об'єм грудей 112, об'єм талії, відповідно, так само 112 і об'єм стегон 116 сантиметрів. Довжина халатику 108 сантиметрів. Халат у нас іде з капюшончиком. До речі, дівчатка, цей халат не просто велюровий, всередині він іде ось іще на такому флісовому утепленні. Зараз не знаю, чи буде видно, чи зможете ви побачити всю цю теплоту. Він такий м'ягесенький, слухайте, такий теплесенький. До речі, пан Геннадій, вам не треба для своєї красуні? Гляньте, яка краса. Слухайте, дівчата, я закохалася в цей халат, він такий теплий, він всередині іде на ось такому утепленні. І мені подобається, що велюр, він доволі зносостійкий, і скільки б ви його не прали, він виглядає ніби як новесенький. Потім до халатику у нас ще йде пасок. Ой, слухайте, і пасок такий теплий. Боже, наче ото котика якогось гладиш. Пасочок, так, ви можете його відповідно зав'язати, можете взагалі прибрати, як вам більше до вподоби. Тут є спеціальні отвори, пасок губитися не буде. Далі, халатик у нас іде на блискавці, подивіться, як це зручно. Ну і, звісно, всередині тут хутряна шуба, не просто велюровий халатик. Ну, тому що велюр, він буває або на бавовняній основі, так, більш легкий формат, а це саме зимовий варіант, він всередині іде на ось такому утепленні. Тому це зимовий варіант, і він дуже такий приємний до тіла, так, він одразу зігріває. Бо велюр сам по собі, він типу як охолоджує, так, але тут всередині зовсім інша історія. І у нас одразу фінальна вартість 1299 гривень за халатик. Я нагадую, що це вже розпродаж, це вже, знаєте, солодкі залишки, тому встигайте, у кого розмір 50-52. Зверніть зараз увагу на цей халатик. Добротний, класний халатик. І, до речі, почали про блискавку. Зараз іще хочу договорити. Тут не просто блискавка, тут вона іде подвійна. Зверніть увагу, що тут подвійна блискавка. Ви завжди зможете собі ще халатик додатково ось так розщібнути, так, як завгодно, тому що коли подвійна блискавка, можна експериментувати, так, і защібати, розщібати, як вам більше комфортно, до вподоби, тому це дуже зручно. На халатах це доволі така рідкість. А це говорить про те, що цей халат, він і сам по собі дуже красивий. Потім, коли я доторкнулася, я зрозуміла, що це дійсно якісний халат. Фурнітурка зараз тому підтвердження, іде іще й подвійна блискавка, сама по собі блискавка класна, потім вона іще подвійна йде. Далі у нас ідуть, які кишені, слухайте, навіть кишені оці такі всередині теплесенькі, тому що тканинка тут так само іде хутряна всередині, так, на такому хутрі у нас велюр всередині. Кишеньки великі, дивіться, такі накладні кишеньки йдуть, величезні, можна і ручки зігріти, можна покласти телефон, можна якісь дрібнички покласти, так, якісь там першої необхідності, щоб були під рукою. Відповідно, і зігріти ручки, дуже теплий. Ай, краса. Довжина 108 сантиметрів, так, позаду, давайте роздивлятися. До речі, нагадую, капюшончик є в халатику, це теж зручно. Далі пасок, ви можете його так або повністю зняти, або собі сформувати талію, кому як більше до вподоби. Сам по крою халат іде рівного крою, так, зверніть увагу на колір, абсолютно не маркий, приємний до ока. І який же він приємний, дівчата, до тіла. Ручки самі просяться. Дивлюсь, зараз рукавчик довгенький, класний, тут все прошито, теж оверлочено, а всередині, ой, ну не можу зупинитися. Ну тут хутряна шуба всередині, м'яка, теплесенька, хочеться, знаєте, отак загорнутися, як в пледик. Тобто це халат, в який ви будете загортатися, як в пледик, так? І насолоджуватися, і не захочете його знімати, так? Приходите додому з роботи, вдягнули і думаєте, зранку потім все, як би в цьому халаті, отак і не знімаючи, <laughs> іти на роботу, так, щоб не холодно було, а ось так тепло і комфортно. Так, по довжині ми з вами з'ясували, не за довгий, не за короткий, 108 сантиметрів, переважно хороша довжина, розмір 50-52, не буду на себе зараз одягати, бо він на мене буде, в принципі, замаленький. По паску, бачите, можна повністю його прибрати, можна зав'язати собі красиво, можна на бантик, можна просто так по-діловому. По блискавці можна зробити ще такий V-образний виріз, капюшончик доволі такий глибокий, теж класнючий. Утеплює нас після душика, особливо коли ми помили голову, так, раз капюшончик накинув, краса. Але колір дорого, багато, за недорого, всього-навсього за 1299 гривень ви сплачуєте сьогодні за зимовий хороший халат, красивий. Беріть на подарунки, от подарунок якісний, добротний, та й для себе прийдете на поштове відділення. Є примірочні, ви додатково приміряєте. По замірах теж запитуйте в операторів кол-центру, код товару ЛС290. Це розпродаж, тому 1299 гривень. Це вже все, фінальна вартість, мої хороші.
Не забувайте, що такі халатики ви зараз будете носити з задоволенням, тому що в приміщеннях прохолодно. Ну і далі, чим далі буде сонечко, весна прийде, все рано чи пізно закінчується. Але знову ж таки, зараз лютий будете ходити вдома, так, потім знову ж таки березень прийшов. Ну, наче теплішає, але все рівно вдома, що будете в цьому халатику ходити, він буде ваш зараз найулюбленіший. І потім і квітень, і травень, ви будете його носити в задоволення, тому що в приміщенні все так само вже і вимкнуть опалення. У нас зараз хоч і є опалення, але його, по суті, переважно немає, бо то світла нема, бо опалення немає, і всім зрозумілі так причини. Але далі і взагалі весна, все, опалення вимкнули, так, не вспіли ми і так прогріти свою оселю, знову вимкнули опалення. І нам що, доводиться самотужки себе прогрівати, і кажуть, що немає поганої погоди, так, є неправильний одяг. Так і в нашій оселі зараз <laughs> немає неправильної температури, так? Доводиться нам з вами собі підбирати вже такий одяг, щоб дійсно себе зігрівати і при цьому нам було комфортно. Тому ось такий халатик дуже зручно, коли ми вилазимо з ліжечка, раз накинули, виходите з душа, раз накинули, загорнулися. Він такий красивий, що навіть зайвий раз його юзати на кухні якось і не хочеться. Але, знову ж таки, щось десь будете смажити, якесь там масло, знаєте, щось, якісь бризкітки, то тут іде такий красивий колір, він якраз не засвітлий, не це такий яскравий, так? І тут не буде видно навіть цих плямок. Дуже влучний, не маркий колір, і він теплесенький, щільний. Велюр тут не, велюрчик тут не тонкий, а саме такий щільненький, тому що всередині, знову ж таки, нагадую, що тут у нас іде така хутряна шуба. Давайте ще, можливо, ось продемонструємо рукавчик абсолютно по всій довжині. Бачите, тут ще ось така хутряна шубка йде у нас всередині, дуже гарна шубочка, тепленька, яка зігріває. Вона не як фліс більше, я навіть не можу вам одразу пояснити, що це, але це таке дуже тепле по відчуттях. Ось це таке якесь хутро, як пледом ти закутуєшся, і тебе одразу зігріває така хутряна шубка. Так і тут. От я просто торкаюся до руки, яка у мене зараз замерзла, вона холодна, але коли я ось так торкаюся тканинкою, ви можете навіть прийти на поштове відділення, зайдете з вулиці, руки теж на вулиці зараз промерзають, ви отак просто от загортаєте і вас уже зігріває. Ну кайф, просто кайф. Тому я їх кажу, що халат добротний, він теплий, він красивий, можна дома собі ось дозволити так, таку невеличку розкіш ходити красивою, при цьому вам буде тепло. Ну і вартість сьогодні дозволяє все ж таки 1299 гривень. Скористайтеся нагодою. На жаль, розмір тільки 50-52. Це розпродаж. Тому встигайте, тому що більше вже не буде. Це вже так. Давайте останній погляд. І знову ж таки, Код товару називайте ЛС290, розмір 50-52. По замірах уточнюйте операторів кол-центру. Так як це такий більш велюровий, бачите, він не сильно тягнеться. Так, він, до речі, він трошечки от пружинить, так, є якась певна трішечки еластичність, але це не так, щоб прям розраховувати, що він буде тягнутися. Ні, халатик краще брати з запасиком, так, щоб був певний запас, щоб ви могли ще щось і підодягнути в наших реаліях. Ну що ж, три нагоди залишається, дозабирайте, а ми рухаємося далі.